Всім привіт! Я сьогодні выполняю тег «Моя комната». Начнемо з простого. Це мій робочий стіл. Ну, тут така штучка, тут є все, що мені треба. Планшет, це мого брата, тут є олівці, фломастери і так далі. Ось таке. М'ячик волейбольний. Моя сумка шкільна. Таке. Склад. Наушники Sven, Monster Beats, коробка від Samsung Galaxy Tab 3, вінетка. Таке. Тут наклеєно всякої фігні, багато, коротше. Ну, самі бачите. Ну, тут повний беспредел. Моя шафа. Ну да, тут подушки, одежка. Тут у мене книжки всякі. Журнали. Ну, це тут о, я люблю посидіти, телефон грати. Телевізор. Це я самий ліпив. Сто копійки ще як ми були в Болгарії. Мелочь. Да, тут трагічно. Фонарик. У нас відключають світло, то вечором треба. Тут о, музикальний центр, коробки всякі. Мішки. Ще як зробили ремонт, я ще навіть не розпаковував їх ніяк. Така розкладна біта. Ножичок такий. Ну, тут отаке. Всяка мелочь тут. Тут я даже показувати не буду, там такий бардак. Тут о покер. Там фішки.
Тут бардак. Тоже моя одежка. Ну що, тут то вікно. Ліжко. Таке. Ладно, з вами був Андрій Коханюк. Пока.